Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математичний транспорт». Оберіть транспорт, який відповідає вашому емоційному стану. Перший – мчусь до нових знань, другий – повільно, але впевнено, третій – важко рушити з місця. На сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадаємо геометричні фігури, а також попрацюємо над величинами. В робочому зошиті запишіть десяте вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Пропишіть каліграфічно хвилинку. Це число десять і два квадрати. До кінця рядка. Натисніть на паузу. Перейдемо до математики для себе. Протягом трьох хвилин вам необхідно записати шість виразів і обчислити їх. Час пішов.
Ми створили.
Час вичерпано. Отже, перейдемо до перевірки. два помножити на вісім плюс двадцять буде тридцять шість. три на чотири мінус десять – два. чотири на шість плюс двадцять чотири – сорок вісім. тридцять два плюс вісімнадцять поділити на три – тридцять вісім. сорок чотири мінус тридцять шість поділити на шість – тридцять вісім. сімдесят плюс сімдесят два поділити на дев'ять – сімдесят вісім. Якщо всі відповіді правильні, намалюйте зелений листочок. Якщо є одна-дві помилочки – жовтий, якщо три і більше – червоний листочок, це означає, що є над чим попрацювати. Ну а ми продовжуємо з вами далі. Перейдемо до роботи в підручнику. Сторінка десята, завдання під номером тридцять сім. Прочитаємо завдання. Назви кожну фігуру, яка з них є елементом іншої. Розпочнемо з першої фігури, яка зображена зверху. Частина прямої, яка з обох боків відокремлена, називається відрізок. Частина прямої, яка має початок, але не має кінця – промінь. Наступна геометрична фігура – це трикутник, куб, куля, прямокутник, піраміда і квадрат. Серед тих геометричних фігур, які зображені знизу, є плоскі геометричні фігури і є об'ємні геометричні фігури. Плоскі геометричні фігури – це трикутник, це прямокутник і квадрат. Об'ємними геометричними фігурами є куб, куля і піраміда. Деякі геометричні фігури є елементами інших. Наприклад, трикутник – це елемент геометричної фігури піраміди. Адже у трикутної піраміди грані мають форму трикутника. Квадрат є елементом куба.
Так. Наступне завдання, яке ми виконаємо під номером тридцять вісім. Форму яких геометричних фігур мають предмети, зображені на малюнку. Спочатку назвемо ці предмети. Ковпачок, ялинкова іграшка, термос, тарілка і силоси. Знизу записані геометричні фігури. Нам необхідно назвати, яку форму геометричних фігур мають ці предмети. Отже, ковпачок має форму конуса. Ялинкова іграшка – форму кулі, тому що вона об'ємна. Далі термос має форму циліндра. Тарілка має форму круга, бо вона заповнена всередині. І силоси мають форму теж циліндричну. Виконаємо з вами завдання під номером тридцять дев'ять. Запишіть посередині завдання тридцять дев'ять. Прочитаємо завдання. А Б дорівнює Б С дорівнює М Н. І Д Е дорівнює Е Ф. Обчисліть периметр кожної фігури. Перед вами три геометричні фігури. Що ми можемо сказати про першу геометричну фігуру? Що це квадрат, але треба довести. Для цього нам є дані А Б дорівнює Б С, тобто ця сторона дорівнює цій стороні. Знизу бачимо лінійку. Але, бачите, поклали лінійку не від нуля, а від одиниці. Ну, щоб це завдання для нас було ще цікавішим. Тож давайте визначимо, яка довжина сторони А Д. Від одного до восьми сім. Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім сантиметрів. Тож розмірковуємо. Якщо ця сторона сім сантиметрів, А Б теж буде сім сантиметрів, то і Б С буде сім сантиметрів. І С Д буде теж сім сантиметрів. І це геометрична фігура квадрат. Давайте пригадаємо, а що ж взагалі таке периметр? Периметр будь-якої геометричної фігури, у якої є сторони, це сума всіх довжин сторін. Тож запишемо периметр першої геометричної фігури А, Б, С, Д дорівнює. У квадрата довжини всіх сторін однакові. Якщо одна сторона сім сантиметрів, таких сторін чотири, то ми можемо сім сантиметрів помножити на чотири. Дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Так, знайшли ми з вами периметр першої геометричної фігури. Перейдемо до другої геометричної фігури. Що про неї сказано? Що Д Е дорівнює Е Ф. Де ці сторони? Ось вони. Д Е дорівнює Е Ф. А скільки це? Е Ф опускаємо вниз від восьми до тринадцяти, отже, скільки сантиметрів? тринадцять мінус вісім. п'ять. Перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо ця сторона п'ять сантиметрів, ця сторона протилежна буде теж п'ять сантиметрів, Д Е п'ять сантиметрів, і протилежна сторона буде теж п'ять сантиметрів. Отже, ця геометрична фігура – це теж квадрат. Запишемо P і вершини Д, Е, Ф, К дорівнює. Знаходимо периметр квадрата п'ять сантиметрів. Ми що? Множимо на чотири. Дорівнює. Дорівнює двадцять сантиметрів. Так, чудово. Периметр другої геометричної фігури знайдено. Подивимось уважно на третю геометричну фігуру. Діти, навіть не вимірювавши довжини сторін. Можете дати відповідь на запитання? Це квадрат? Ні. Чому це не квадрат? Тому що навіть не вимірюючи, ми з вами бачимо, що сторони, довжини сторін не однакові. Але що нам відомо? Нам відомо, що сторона К Н дорівнює скільком сантиметрам? Дивіться, від тринадцяти до двадцяти двох. Значить, ми від двадцяти двох віднімаємо тринадцять, це буде дев'ять. Отже, ця сторона дев'ять сантиметрів. Протилежна сторона, логічно міркуємо, буде теж дев'ять сантиметрів. А тепер зверніть увагу на ось цю сторону Л К. Вона буде дорівнюватиме стороні А Б. А А Б це у нас була сім сантиметрів. Отже, Л К сім сантиметрів. І протилежна сторона теж сім сантиметрів. Що ж це за геометрична фігура, у якої протилежні сторони рівні? Прямокутник. А прямокутник ми можемо знаходити за двома формулами. Зараз оберемо одну. І так, периметр К, Л, М, Н дорівнює. Які числа повторюються? дев'ять і сім по два рази. Значить, ми можемо сім сантиметрів помножити на два. Додати дев'ять сантиметрів Помножити на два. Дорівнює. сім сантиметрів на два – це буде чотирнадцять, дев'ять сантиметрів на два – це буде вісімнадцять. чотирнадцять плюс вісімнадцять дорівнює тридцять два сантиметри. Пропоную вам трошки відпочити. Зробіть руханку в безпечному для вас місці.
Відірвався від подушки, потягушки, потягушки, навстіж відчини віконце, світить сонце, світить сонце, вітерець бешкетний грає, бач, як гілочки хитає, а тепер і ви зі мною покрутили головою, робимо ось так і так, все повторюємо в такт. Прокидайся, годі спати, час нам ліжко прибирати, а тепер мерщій до душу, потягуши, потягуши, а на мокрих діточок вже чекає рушничок, беремо його рукою і повторюємо за мною, робимо ось так і так, швидко рухаємось так. Що там далі по порядку? Починаємо зарядку. І, звичайно, перша вправа, нахил вліво, нахил вправо, нахилили ще разок. А тепер стрибок, стрибок, потім в сторону рукою. І повторюємо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт. Я дивлюсь, ви досі сонні, хоп, поплескали в долоні, потягнулися вперед, розімнемо поперек. Що тепер робити з вами? Далі йдуть стрибки з хлопками, з посмішкою чарівною. Знов повторюймо за мною, робимо ось так і так, весело танцюємо в такт. А тепер наступна вправа, хвиля вліво, хвиля вправо, далі гра у показуху, ускладнімо наші рухи. Я на місці геть не встою, потанцюємо зі мною, можна так, а можна так, все повторюємо в такт.
А тепер підняли руки, зробимо цікаву штуку. Зараз так, а потім так, весело танцюймо в такт. З руханкою запальною розім'ялись ми з тобою, виконали завдання, вдачі гарного всім дня.
Так, руханка була дуже драйвова, тож перейдемо з вами до наступного завдання. Завдання під номером сорок один. Прочитаємо. Виконай дії. Перед вами два вирази. Отже, ми записуємо вирази сорок один. Записуємо перший довгий вираз. тридцять плюс двісті сімдесят поділити на три мінус дванадцять помножити на п'ять. Як бачимо, що цей вираз не на одну дію, а на декілька дій арифметичних. Тому треба пригадати порядок дій при обчисленні виразів. Якщо в виразі немає дужок, але є такі дії, як множення і ділення, то спочатку ми виконуємо дію множення, ставимо одиничку, виконуємо дію ділення, а потім зліва направо. Тобто третя дія – це буде додавання, і четверта дія – це буде віднімання. Записуємо перша дія. двісті дванадцять помножити на п'ять. Дорівнює. Число дванадцять розкладаємо на десять і два. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят, два помножити на п'ять буде десять. п'ятдесят плюс десять дорівнює шістдесят. Друга дія. Ділення. двісті сімдесят поділити на три. При діленні круглого числа ми можемо з вами закрити останній нулик. двадцять сім поділити на три буде дев'ять. І дописуємо нуль, який ми з вами закрили. Отже, двісті сімдесят поділити на три буде дев'яносто. Третя дія. До тридцяти ми додаємо результат другої дії дев'яносто. Дорівнює. тридцять плюс дев'яносто буде сто двадцять.
Четверта дія. Від тепер три, результату третьої дії, це число сто двадцять, ми маємо з вами відняти результат першої дії шістдесят. Отже, пишемо сто двадцять мінус шістдесят дорівнює шістдесят. Не забуваємо після дорівнює в кінці довгого запису записати результат. Дорівнює шістдесят. Далі я вам пропоную записати наступний вираз вже нижче, щоб все-все-все у вас вмістилося. Я буду писати збоку, а ви записуєте нижче, відступайте вниз одну клітиночку. Отже, сто тридцять мінус триста двадцять поділити на вісім мінус дев'ять помножити на п'ять дорівнює. Знову порядок дій при обчисленні виразів на дії різного ступеня. Перша дія – множення, друга дія – ділення, а далі зліва направо. Третя дія і четверта дія. Виписуємо першу дію, дивимось, це дев'ять помножити на п'ять. дев'ять помножити на п'ять дорівнює. дев'ять на п'ять буде сорок п'ять. Друга дія, дивимося на вираз. триста двадцять поділити на вісім. Записуємо триста двадцять поділити на вісім. Знову кругле число, закриваємо нуль. тридцять два поділити на вісім буде чотири. І дописуємо нуль, який ми закрили, отже буде сорок. Третя дія. Шукаємо, ось вона. Від ста тридцяти я віднімаю результат триста двадцять поділити на вісім. триста двадцять поділити на вісім буде сорок. Отже, сто тридцять мінус сорок дорівнює дев'яносто. І четверта дія. До дев'яноста, від дев'яноста мені треба відняти результат першої дії. Перша дія дев'ять на п'ять – сорок п'ять. Значить, від дев'яноста я віднімаю сорок п'ять. А дев'яносто мінус сорок п'ять буде сорок п'ять. Записуємо, дорівнює сорок п'ять. Так, далі на нас чекає ще одне завдання письмове під номером сорок чотири. Тож зразу запишемо в зошит завдання сорок чотири.
Прочитаємо його. Обчисли у хвилинах двома способами. Запишемо спочатку вираз з іменованими числами. три години двадцять хвилин. Додати одну годину сорок п'ять хвилин. Дорівнює. Перший спосіб, який ми можемо з вами обчислити цей вираз, це години перевести в хвилини. В одній годині скільки хвилин? шістдесят. В двох годинах сто двадцять. В трьох годинах сто вісімдесят. Отже, три години і двадцять хвилин. Це сто вісімдесят хвилин плюс двадцять хвилин плюс. Тепер що ми робимо з вами? От переводимо одну годину на хвилини. В одній годині шістдесят хвилин. Значить, розписуємо шістдесят хвилин і плюс сорок п'ять. І плюс сорок п'ять хвилин. Дорівнює. І так, сто вісімдесят плюс двадцять буде двісті, двісті плюс шістдесят, двісті шістдесят плюс сорок п'ять, триста п'ять хвилин. Але існує ще один спосіб, і ми зараз його теж розпишемо. Записуємо три години, двадцять хвилин, плюс одна година, сорок п'ять хвилин. Дорівнює. Я буду до годин додавати години, до хвилин додавати хвилини. три години плюс одна година записую. Плюс, а тепер додаю хвилини до хвилин. двадцять хвилин плюс сорок п'ять хвилин. Дорівнює. три години плюс одна година буде чотири години.
двадцять хвилин плюс сорок п'ять хвилин буде шістдесят п'ять хвилин. шістдесят п'ять хвилин я можу ще перевести. Одна година – це шістдесят хвилин, шістдесят п'ять хвилин – це одна година і п'ять хвилин. Значить, буде вже не чотири години, а п'ять годин. І скільки хвилин? І п'ять хвилин. нуль п'ять хвилин. Дорівнює. Переведемо тепер хвилини. п'ять годин помножити на шістдесят буде триста, та ще п'ять – триста п'ять. триста п'ять хвилин. Подивіться на верхній запис і на нижній запис. Отже, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали геометричні фігури, пригадали величини, пригадали правила знаходження периметру, обчислили в хвилинах двома способами, обчислили вирази. Тому ваше домашнє завдання. Номер сорок п'ять на сторінці десять. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!